Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Також вітаю зі святом Миколая. Надіюся, всі були слухняні і до вас завітав Святий Миколай зі своїми гостинцями, а може, до кого із різочкою, з патичком. <laughs> Пишіть у коментарях, чи ви святкуєте. Надіюся, вже всі чемно перейшли на новий календар. Тому що якщо святкуємо Різдво 25 грудня, то логічно, що Святий Миколай приходить 6 грудня, а не 19. А я в дорозі у TJ Maxx. Мені потрібно ще дуже багато подарунків пошукати до Різдва. Марк замовляв Санти по списку, що він хоче, а Катя, вона постійно щось таке тільки або одяг, або косметика. Але без неї я нічого сама не можу купити. Ну, я то можу, але зараз такий час настав, що <laughs> не все до вподоби їй, що подобається мені. Тому не знаю, буду старатися якнайкраще, хоча б кілька подарунків збережу, чеки, і на крайній випадок, як вже так дуже їй не сподобається щось там з одягу, чи з чого я виберу, то повернемо, а що робити. <laughs> Також завжди даруємо невеличкий подаруночок водію автобуса. В них одинакова водійка. І в Каті, і в Марка, просто вони в різний час їдуть зранку. І поки ще Марк в початковій elementary school до 5 класу, то вчительці його також щось таке невеличке купую. А якщо нічого не знаходжу, то даруємо gift-карти. Або в якусь кав'ярню, або в якийсь магазин, або просто візу. То не обов'язково робити, а по власному бажанні мені хочеться. Тому не знаю, як буде в магазині. Мені здається, зараз всі показують в магазинах всюди все різдвяне, новорічне. Тому, скоріш за все, я просто відразу поділюся покупками, якщо щось сьогодні знайду. Тож, запрошую вас всіх в новий влог. Бажаю приємного перегляду і зараз вам ще трішки переставлю камеру вперед і подивитися, яка у нас зима. Досі тримається, морози, вночі до мінус 12. То, надіюся, і у вас буде гарна зимонька зима, чого і бажаю.
Несе Галя воду.
Я повернулася вже додому. Нічого цікавого. Хіба втомилася добре в тих магазинах. Правда, знайшла собі такі утеплені легінси. Дивіться, з таким плюшем. І зверху вже не такі, то часом бувають такі вже штучні, аж блистять, а це більш такі до бавовняних. Надіюся, підійдуть мені. Придбала нову свічечку. По ціні коштували в TJ Maxx вони $13. Свічечку ось таку вибрала. Дуже сподобалася і баночка, і кришечка, і запах ялинки, сосни буде. Я її якраз хочу ось на цю композицію сюди покладу замість цієї, тому що вона вже, ця вже на дні. І ця їй краще пасує. І от дітям ще, це, здається, німецький, так, продукт в Germany. Це в Aldi магазині. Зараз цієї фірми дуже багато всього є. Такі сніговички, їх в какао чи в гаряче молоко кладете, і коли шоколад розтопиться, з нього сипляться маршмеллоу. То, можливо, в шкарпетку різдвяну їм покладу. Або зараз дам, нехай вони зараз часто п'ють какао. Пише, що в гаряче молоко, ну, але я думаю, і в какао можна. Все, на тому все. Нічого мені не приглянулося для вчительки чи водійки автобуса. Ще деякі продукти закупила і все. А зараз трішки робочих моментів. Вже розпочалися різдвяні корпоративи. І цього тижня я працювала в підприємстві наукових технологій. Це їхня їдальня, з різних офісів були ялиночки представлені. І я так розумію, працівники щодня оплачують свій ланч, а сьогодні їх пригощала компанія. Хотіла показати вам одну ялинку, яка мені сподобалася, прикрашена так по-натуральному. <laughs> Можна було побачити гірлянди з попкорну, висушені апельсини, також перчик гострий.
Якісь шишечки і щось типу наших каштанів, кориця, палички. До попкорну ще якісь ягоди на гірляндах дочіплені. Дуже оригінально. Ну і, звичайно, куди ж без американського печива, без їх тістечок. Кілька мала нагоду взяти додому діткам, то поклала їм до подаруночків від Святого Миколая. Саме тут я стояла цього дня, то був буфет, кожен мав якусь конкретну їжу, яку накидав людям у такі коробочки, які могли взяти з собою в офіс або поїсти в кафетерії. Приготовлена була тушена говядина в соусі, також курка в журавлиному соусі, різнокольорова картопелька, шпарагівка з цибулькою, булочки та масло. Ми з Марчиком забігли, біля нас недалечко є Dollar General магазин, тому що Марчик захотів какао з маршмеллоws, а у нас маршмеллоws немає, то беремо. І поки так тихо тут, ми вирішили подивитися на різні різдвяні декорації в цьому магазині. До речі, зовсім непогані. Саме тут я купувала свою таку дерев'яну кружечку, якою на кухні прикрасила. Ось ще є такі самі. Але що хочу сказати, я так ходила, ходила і в різних магазинах інших шукаю собі таке зимове, не тільки різдвяне, а щоб зимове горнятко для какао, кави. Люблю мати такі тематичні на один сезон. І ось тут дуже гарний вибір. До речі, я ні в яких TJ Maxx, Marshalls не знайшла, а тут побачила таку, яка мені припала до душі. Така, як в'язаний светрик зі сніжинками. Є червона, є біленька, беру собі біленьку, коштує вона $5. Буду насолоджуватися цілу зиму, тому що багато які Merry Christmas пише. Ці гарненькі з будиночками також зелені. Оці. Якби не писало Merry Christmas, а просто з малюнком, могла б таку ще, але ця просто відразу кинулася в очі. Тому беру собі таку кружечку. Вже такої краси всякої, різної. Гарно так прикрасили. Тут ще Санта Клауса. А ну, стань коло цього Санти.
This one?
Ага.
Okay, I mean,
Ну, Марчик трошки високий, метр 48 в нього. Ну, то десь метр 40 має цей дідусь. Цікаво, скільки коштує. Ого, $50. Але в інших магазинах ось такі маленькі по 50.
І от що Марчик помітив, що Кока-Колу і Спрайт виклали вони на дисплей у формі ялиночки. А тут все в кольорах різдвяних американських. Червоний, білий та зелений. Все на таку тематику. До речі, гарненькі такі речі. Мисочки, ложки, прихваточки, на сіль, на перець. Так, залежалися в мене три грушечки таких, і якраз є в мене рецепт пирога з груші, де потрібно 3 штуки. Тому поділюся з вами цим рецептом. Готуємо разом. Все собі приготувала. 3 груші я вже сказала. Спочатку будемо збивати 3 яйця зі 150 грам коричневого цукру. Дуже важливо, можна замінити звичайним, але з коричневим це просто ідеальний смак. Також нам потрібно 150 грам борошна, 150 грам розтопленого масла, 100 грам горішків і 140 грам шоколадних дріпсів. У мене шоколадних дуже чуть-чуть залишилось, то додам з білого шоколаду. І також розпушувач. У мене от від Іванки з каналу Іванка Вишиванка є такий польський порошок до печива. То його потрібно чайну ложку. Збивати потрібно ось до такої аж світлої піни. Далі вливаємо розтоплене масло. І просію борошно. Додаю чайну ложку порошку до печива. І все гарно віничком вимішую. Всипаю всі шоколадні дріпси, чіпси, крапельки, хто як називає. Але так як в мене їх зовсім трішки залишилося, то додам ще з білого шоколаду. Думаю, це не зіпсує смаку. Всипаю подріблені горішки, волоські в мене з дому, українські. І знову все вимішую. На останок вже всипаю ось так кубиками нарізані груші. І вже ложкою все докупки. Гарно, ретельно перемішати.
Бачите, таке, як густа сметана, тісто виходить. Випікати будемо у формі пирога, раз пиріг. Хоча по рецепту рекомендують у роз'ємній формі, та мені подобається в такій. Перед цим її зараз змащу олією. Переливаю все в форму для випічки. Випікаємо при температурі 180 градусів 40 хвилин або 350 Фаренгейта. От яка краса получилась. Зараз вистигне і розріжемо. Посипаємо цукровою пудрою наш пиріг, який вже добре вистиг. І зараз будемо розрізати і смакувати. Пиріг у розрізі виходить дуже такий мойстер, як тут кажуть, соковитий, можна сказати, дуже м'який. І я вже спробувала. Також дуже-дуже смачний. Вам дякую за перегляд. Будьте здоровенькі, мирного неба, всього самого вам доброго. До наступної зустрічі!